Вулиці Житомира знову вкриті снігом, і хоч ближче до обіду він майже розтанув, всю ніч у місті працювала снігоприбиральна техніка. Дороги підмітали плугом, а зранку посипали піщано-соляною сумішшю.
Сьогодні в нічні зміни було задіяно шістнадцять механізмів. Це шість механізмів саме по розсипанню піщано-сольової суміші. Інші – це екскаватори, трактори з плугами та щітками для підмітання снігу.
В цілому водії станом прибирання доріг задоволені, особливо якщо порівнювати з минулими роками. За словами Олександра Марцуна, це пов'язано зі збільшенням техніки, що впливає на якість роботи саме у зимовий період. Їздити, в принципі, комфортно.
Да.
Зранку сьогодні виїжджали, теж проблем не було.
Не було.
Нормально їхати можна.
Я вважаю, що з випавшим снігом ми повністю впорались, наше комунальне підприємство. Нарікань від трамвайно-тролейбусного управління, від інших, скажімо так, автомобілістів на нашу диспетчерську службу не поступало.
Що стосується прибирання прибудинкових територій, тут житловики спрацювали не так продуктивно, як комунальники, хоч і різкої критики від житомирян також не було.
Утром было тяжело идти. Вот. Но всю ночь я живу на Небесной Сотне, там на улице, всю ночь трактор работал. Это абсолютно точно.